Окі-докі. Ну що, вітаю, Україна на каналі Бездуховна Європа. Я обіцяв зробити стрім і дуже мало часу маю, друзі, бо мушу їхати до такої спеціальної школи для моєї дочки, де вона там, ну, така школа, яка там допомагає ще не то, що підняти, тільки перегнати рівень. Є такі школи в нас, такі приватні. І, до речі, по цій причині я вам можу обіцяти, що буде стрім кожної неділі, в неділю, власне, бо в неділю я буду їздити з нею, там на півтори години такі сесії короткі. Я не знаю, чи взагалі стрім почався чи ні. А ну зараз ми зайдемо. Так. О, хіба стрім почався. А ну, ну, ну. Тільки. Привет, привет всем, всем. Порохобот, шоу, what the fuck around. Е, так, чути мене добре, наче? О, добре чути, так. Чилі Пеперс, друже, вітаю. Е, Нана Волчанська, вітаю. Порохобот шоу, вітаю. Друзі, буде дуже, дуже швидкий стрім. І просто бистро, швиденько пройдемося через всі питання, які там прозвучали у нас у ваших питаннях. Так, де там ролик останній, де просив усіх скинути мені ваші питання. Це сьогоднішнє відео. О, вітай, Шарапова. <laughs> Вася, привет, Молодой разбудил меня, жду стрим, всем привет. О, щось уже тормозить стрім, дивлюся, друзі. Не знаю, це дуже можливо таке щось станеться. Я так і відчував, що таке щось буде. Хел Коста, вітаю. Ханна Волчанська вже привіталися. Ми Мундікас, Buenos Dias. Ой, Buenos Dias, кажу. Не Buenos Dias, а, о, власне. Labas dienas, друзі. Так, і зараз йдемо через ваші питання. По-бистрому, бо о третій годині я мушу бути в одному місці, якому ще раніше не був. І жінка там уже, а, який стрім, ти що, ти не, ми не, не встигнемо. Тому я просто хотів зараз перевірити, як буде взагалі стрім працювати, і бачу, що він лагує конкретно. Чомусь мій LAN кабель, який кабель інтернету, да? Прямий, щось підключився, тільки чомусь не, не працює, не знаю. Старенький лаптоп, я замість того, щоб купити новий лаптоп, я своїй дочці купив айпада. <laughs> Добре. Так, почнемо з самого початку. Візьмемо так, щоб хто перший написав. Sort by.
Ага, до речі, так, треба ж B нажати, виключити це. Щоб ми бачили всі питання, які написали мені моя хунта в стрімі. О. Отак я себе зменшу. О, в сторону. Отак ми себе зменшимо. Щоб було видно питання. Так, news first. Починаємо з самих перших питань, які ми хотіли обговорити. Мені Порошенко навіть шоколадку не прислав, хоча я продався, з такими людьми працювати можна. Так, вітаю всіх, і хто продався Порошенку за шоколадки. До речі, так і не дістав від нього дармових шоколадок, приходилося самому купляти в Україні в великих, великих, великій кількості. В Україні зрадофіли в тренді. Так, це правда. І це, з одної сторони, мене тішить весь цей їхній... До речі, знаєте, що зроблю зараз? Я включу запис стріму. А, запис почався теж. Так що запис іде стріму. Друзі, якщо погана зараз якість, то принаймні ви зможете подивитися в записі. Я його виставлю відео, бо я записую паралельно. Тут буде стрім лагувати, я не знаю. Щось мене кабель, по каблю не доходить інтернет, а я знаходжусь далеко від рутера зараз, в другій кімнаті, другу, по другій стороні дому. Так, а чую, що стрім взагалі не відстає. Розбудив когось. Ну так, я Америку розбудив зараз. Сполучені Штати зараз сьома година. Спльохи, спьохи. А я вже з праці вернувся, до речі. <laughs> Так. В Україні зараз філотрені. Так, як сказав, я навіть, навіть, з одної сторони, мене тішить. Це з одної сторони, бо в Україні це, це явний признак демократії, що в нас немає так, як в Росії, що всі за одного, всі за одного. Рось, яке відношення у нас до нас, у громадян Британії на даний момент, мені було б дуже цікаво дізнатися. Британці, всі, які знають мене, друзі, у них просто чудове відношення до українців. Дуже, дуже добре відношення. І всі вони знають, що Путін хуйло, і всі вони знають, що в Україні є не громадянська війна, а, а війна проти агресії з Кремлем. Всім це відомо, англійцям, всім, хто знає мене, принаймні. Ростислав, привіт. Вітаю, Микола Вальчук. До відома, Тимошенко Юлія Володимирівна, двадцять сьомого шістдесятого року народження, є на сайті Миротворець. Так, я теж про це знаю. До речі, дуже цікаво. Так що наша кандидат в президенти є в складі Миротворця. Як це взагалі прокоментують всі наші юліфіли, юліботи? За, за напад прикордонників України. Так, вона була це замішана, до речі. Якщо ти порохобот, то я китайська балерина. Потрібно називати по-українськи посіпака. От я не бот, я посіпака Порошенка. Боти – це не реальні люди, а віртуальні. Москалі так зустрічаються кругом по світу. Ми реально проукраїнські посіпаки Пороха. Так, я так це називаю посіпаком Пороха, друзі. З гордістю називаю посіпаки Пороха. Е, Надія Титаренко, стукнення двох сердець та крапечка. Вона вже пояснила мені, що за комент такий. <laughs> Так, ідемо далі. Е, Валера Б М В, друже, вітаю. Мій один з найкращих таких підписників і друзів на, на Ютубі. Валера Б М В. Прошу любити і жаловать Валеру. Росі, коли прийдуть маршем українські військові по Червоній площаді? Я хотів би, щоб це сталося як, як скоріше, але Україна не збирається ні на кого нападати, тому я... Але я розумію жарт і сарказм. Так, ви знаєте, що ми там не будемо проходитися. Нам би головне, щоб вони не ходили у нас своїми маршами по Україні.
От чорт парахаботський. Ну це ще мій друж, друг Олександр Шурло з Бердянська. <laughs> Він тільки приїхав. Звідки ти приїхав, до речі, Олександр? І перепрошую, друзі, я ж чит- чат, чат іде тут, а я навіть не читаю вас. Е, Я просто зараз хочу пройтися по-бистрому всім питанням, які поставили. І там було дуже, дуже цікаві питання. О. А потім я звернуся до чату. Бо часу має, мами дуже мало. Зараз друга година майже, а я за годину мушу бути в місці, в іншому, другому місці, так, недалеко від Саутгемптона мого, де я ніколи не був, і треба ж знайти його, приїхати, там, знайти той офіс. Тому я пробую дуже, дуже швидко. А ми пізніше зробимо ще стрім, де так будемо детально з вами спілкуватися. Світхай, брат, це Двейн Джонс. До речі, дуже подобається мені The Rock. Актор дуже, дуже, дуже добрий. Світхай, брат, Ростик, ждем. Ростик, давай обсудим Брексит и последние события термоса зеленого про фирму в Москве, а также о законе про, нов... про мову. Надеюсь, будет проголосован в феврале. Надеюсь, свинорусу пердаки горят. Так, по-перше, щодо, щодо Брекситу, так, тут дуже справи погано в Великобританії. З Брекситом дуже погано, там підтримка, і там чотириста сім депутатів, міністрів, так, парламенту проголосували проти того діла, і хіба там тільки двісті було, які проголосували за. Ну, тобто підтримка мінімальна є, і Джеремі Корбін, да, він заявив, що жодного брекситу не буде, якщо не, не буде такий конкретний пакет, конкретний пакет про, ну, умов, який буде вигідний для Великобританії, тільки тоді ми зможемо вийти з Брекситу. Тобто питання навіть є таке, що може бути ще один референдум. Бо ситуація дуже така не, незграбна ситуація, <laughs> дуже там Тереза Мей там взагалі собі не радить. Тому я надію, що може, можливо, дай Бог, буде другий референдум. Я надію, я просто впевнений в тому, що як буде другий референдум, то ті, які голосували проти того, щоб статися, стати в, в Європейському Союзі, напевно, проголосують за те, щоб, щоб зостати в ньому. Проти Брекситу проголосують, значить. О, мій друг Чілі Пеперс. Привіт. Чому всі блогери хочуть висловлювати свою думку щодо кандидата, а не хочуть, не всі блогери. Значить, не всі, не всі блогери хочуть висловити свою думку щодо кандидата, за якого вони будуть голосувати на виборах президента України. Не всі журналісти дотримуються нейтральної позиції, а блогер, мені здається, повинен висловити свою думку, агітувати не треба. Нехай кожна людина сама вирішує, але сказати за то-то, то, і тому що він... Я з тобою абсолютно згоден, Чілі Пеперс. Я не хочу називати імена тих блогерів, але я знаю по собі, наприклад, я стратив коло п'яти тисяч підписників тільки за те, що після того моменту, як я зачав, ну, почав, ну, як за пороха топити, так сказати, да, простим, простим виразом, і це почалось десь так в, в травні нашого, почали так відписуватись люди, і там, і такі коментарі відповідні, отписка, ти порохоботіще, там, тра-та-та-та-та-та. Але я стою на своєму, бо і я буду вес- говорити те, що я вважаю правильним і правдивим. Тобто мені, мені все рівно, якщо хтось мене відпишеться з тих, хто не згоден з моєю думкою. Тобто мені абсолютно все рівно. І навіть я навіть, навіть Навіть дякую людям тим, які від мене відписалися. Я хочу, щоб більше ставалося моїх однодумців. Так. Відомо, що будуть заскакувати там і ватники, і ті люди, які не, не прихильники е, сьогоднішньої влади. Відомо, що не будуть заскакувати. Але їх буде, в мен-, ну, напевно, в меншинстві. І я надіюсь, що деякі з моїх роликів, можливо, колись там когось з них переконають в чомусь. Я маю таку, сподіваюся, маю таку надію, але дуже не вірю. Але, окрім того, буду сказати, що я дуже багато мав підписників, які проти Пороха, але, звісно ж, вони проти Тимошенко і проти Зеленських, вони мають своїх кандидатів, але вони, вони мене шанують і вони підписують до мене не, не через мої політичні погляди. А... Тобто я вважаю, що багато наших блогерів просто не хочуть такий, як то кажуть по-русски, раздор такий, знаєте, сіяти на своєму каналі між підписниками. Бо у них підписники, вони мають різні погляди, абсолютно різні погляди. І вони просто, може, не хочуть, щоб така війна була, так, внутрішня війна на каналі в них. Тому, і, а з другої сторони, наприклад, я взяти, наприклад, Андрія Луганського, ну, там, своїх соратників, такі, що я особисто знаю, і Коля, так. Я знаю прекрасно, вони ніколи не сказали конкретно, що вони за Пороха проголосують, або Сергій Іванович. Але я знаю, що вони на сто процентів проголосують за нього. Хоча вони того ніколи не сказали, вони це називають етикою, але я вважаю, що часи трохи не ті, щоб задаватися етикою. Треба конкретно, бо зосталося тільки два місяці, треба конкретно називати всі причини, якщо ви маєте ті причини, за свого кандидата. І починати трошки так агітувати, бо справа дуже, дуже, дуже поважна в Україні, направді. Насправді дуже поважна справа. Тобто кожен блогер повинен свою позицію конкретно висказувати. Я згоден, Чилі Пеппер, це, це, це непорядно. Значить, непорядно. Кожен веде свій контент, свій канал. Я не хочу вчити нікого, що робити, але момент такий зараз в Україні критичний, що треба щось робити, бо реваншисти беруть, <laughs> беруть гору. Юлі боти, вони просто не стісняються, вони завжди за Юлю топлять на тих фейсбуках, але чомусь я не бачу ні одного на... Значить, бачив парочку, так, у себе в коментарях, але дуже мало їх. І треба, щоб до них якось дотирало, знаєте, треба їм пояснювати. Бо вони, напевно, дивляться всіх наших блогерів, напевно. І просто, як, так як вони свою позицію не, не дуже міцно ведуть, люди просто навіть, вони не змінюють свої думки, вони далі топлять за те, що буде дуже шкідливим для України. Так, і друзі, дуже швидко розмов... швидко розмовляю, перепрошую, бо дуже мало часу, вже друга година майже. Так, Піров сімдесят сім питає, сьогодні, сьогодні день хрещення, сьогодні день хрещення Русі, в ополонку пірнав Ростік, дивувався, дивував англійців, питання таке. Ні, ні, не пірнав, бо у нас немає ополонок, у нас зараз температура плюс сім, <laughs> друзі. І в Англії такого вони не знають, вони не мають, не мають таких обрядів, таких, таких традицій. Це дуже дивно для них було б, якби побачили, що я зараз там пірнаю десь там.
А, тим паче дуже боюся холодної води, <laughs> я признаюся, я ніколи в житті не, не пірнув би. Пан Олекса сам здивувався п'ять тисяч відосів. п'ять тисяч відосів про кого це? Напевно, ти про Зеленського, так? Те, що він там втікав від, від схем, ну, від громадського. Так, лайк, я під... Я відкрив доступ до каналу, дивись. Ну, побачимо, який там канал. Пізніше це все, там чекаємо. Вітаю, Ростік. Зараз в світі важка ситуація, майже всі, в усіх впливових країнах. В Британії політична проблема з Брекситом, Франції, жов... Франції жовті жилети, в Німеччині у бізнесменів велика жадоба до московських грошей. Так, це правда, це, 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 це є така ситуація. І внаслідок будівництва північного газопроводу два, Італія, Нідерланди, Чехія, Австрія, і взагалі політичні патенти, навіть Штати, наш повний друг, і ті мають проблему у вигляді популіста Трампа. У нас всередині засилля політичних популістів, старуха, схемщиця, клоуни, реваншисти, колаборанти та взагалі, окрім холодильника, і який, яким все байдуже. От як ти вважаєш, що нам робити в цій ситуації? І чи взагалі все це, чим взагалі це, це скінчиться? Адже хуйло є головною загрозою для України, і люди-холодильники про цю загрозу забули і не сприймають серйозно, а воно, хуйло, завжди буде на поготові. Що робити? Так, ситуація дуже складна. Дійсно, о, до речі, вітаю, Коля, Україна Свободна. Е, дуже складна ситуація, і в Європі дійсно багато тих лівих і правих, які там пропутінські, як, наприклад, там Лі Пен, або там ті Шрейдери різ, різноманітні, Орбани, там, які вони зараз пробують впхати своїми політи... ну, своїми грошима, простими словами, впхати в парламент, Європарламент, і щоб мати дійсно свої там речаги натиску, впливу. І це все робиться. Це, це дуже така ситуація неспокійна, і це все робиться. І, бо просто всі забули тридцять дев'ятий рік, всі забули Чемберлена, який там домовився з Путіним, значить з Путіним, кажу, праві з Путіним, з Гітлером. Я бачу, зараз зависає стрім, друзі, я, я знаю про це, до речі. Стрім зависає, але в записі подивитись, окей? І всі просто забули ту позорну декларацію про мир між Чемберленом і Гітлером. І Чемберлен домовився з Гітлером, що він дозволить, значить, Британія не буде оголошувати війну Германії, ну, фашистській Германії, і дозволив, дозволив їм взяти Судети. Взагалі без жодного опору. І вони взяли Судети. Чемберлен і приїхав такий, прилетів до Великобританії в ті часи, так, і там розмахав тої декларації. Це, це людина, яка просто без яєць, знаєте, це просто цілковитий антипод Руз, е, Черчиллю, який пізніше прийшов до влади. І це саме зараз твориться в Європі. Вони просто не, не здають собі справи, вони не розуміють, що, що, який насправді ризик є від цього Nord Stream і, і всіх остальних справ, ну, Nord Stream, з, з Північного потоку. Вони не здають справи, до чого це все може привести. Вони здають всі справи, друзі. Це... А Україна що має робити з цими ватниками, цими всіма? Пробуйте їх переконувати там, на своєму, на, на битовому рівні, друзі. Але наразі я дуже тішуся з того, що дійсно ватників стало менше, ніж було, скажімо, до тринадцятого року. Так? Зараз набагато менше їх стало. Так що треба дивитися на ситуацію з позитивної сторони.
Дякуючи Путіну, ватників зараз менше стало, бо він трохи відкрив очі навіть тим проросійським, які жили в Україні, які завжди були за російську, а зараз вони побачили, що Росія напала на, забрала Крим і напала на Донбас. Тобто багато людей змінилося. Застало, насправді, у нас залишилося менше ватників, ніж було. На виборах, я надіюсь, я сподіваюсь, маю таку надію, що Порошенко дійде до другого туру, а в другому турі він просто Тимошенчиху просто розіб'є. Зеленського я вважаю, взагалі сприймаю як технічного кандидата. Він в житті не кине свій бізнес і кінопроекти свої різні, там він в житті цього не кине на сто процентів. Привіт, політичні позиції у нас однакові, тому моє питання не про політику. Я дуже люблю англійську деревню і англійський тип саду, весь контент, контент на цю тему тільки російський. Можливо таке, щоб ви або ваша жінка зробила відео з обзору життя, влаштування пригороду в Англії. Я зробив одне відео, до речі, Світлана. Зробив таке відео одне, і в мене є на каналі, там називається «Англійське є няня». <laughs> Не хочу матюкатися. Є таке відео, це одне з перших моїх роликів, де там приїжджав просто і там показував, ну, було зазнято такий пригород Саутгемптона, скажімо. Але я зроблю в дальнішому більше таких роликів. Володимир Іщик, вітаю, ти молодець, не звертай увагу на ворогів, вату, прохання більше висвітлюй про політичні новини з Британії та Заходу. Думаю, що українці мало цікаві побутові новини, для цього є твоїм підписником. Володимир, наразі до, до виборів, до кінця виборів в Україні я, я, я просто не можу змусити себе думати про щось друге, ніж це, бо це дуже важливе питання для мене особисто. І тому я займуся, займаюся тим, що для мене є особистим, особисто важливим. Та я бачу, стрім засів, але я запис відео виставлю на YouTube. І зараз просто читаю питання. Друзі, перепрошую, дуже ж так вийшло з цим стрімом. Ти просто тупий, свідки святого пороха, як вам жити без мізків? Як тобі жити без твоїх мізків, дурню? В'ячеслав Ростин не звертав увагу на дурнів. Окей, <laughs> тут дури написав, то зразу коментар. Ростиславе, в чем отличие предвыборной кампании в ю кей и Украине? Реклама Т В, состав кандидата и прочее. Перезагрузи стрім, до речі, друзі. Угу. Бо мене показує, що вже стрім є на телефоні моєму. Перезагрузи стрім, друзі. Напишу зараз. Так, перезагрузіть, друзі, стрім, бо я бачу, там зависає, але це таке. І чим відрізняється в Великобританії? В Великобританії, по-перше, на вибори не йдуть якісь там бізнесмени або, або клоуни, так, шути гороха, або якісь там комедіанти. Вони ніколи не йдуть на вибори. У нас, по-перше, у нас парламентська конституція і у нас є парламент. І, і у нас, якщо вибори, то вибираєш партію, там, або лейбористську, або там консерваторську. Це дві партії, які завжди там між собою, вони найбільший склад мають. І вони, в свою чергу, набирають M Ps, так, міністра парламенту до себе. І у нас є друга, друга трохи система. У нас є там Вища палата лордів, де там входять навіть церковні працівники, епіскопи. І у нас англійська, англіканська церква, вона взагалі входить в державу. У нас, у нас держава зв'язана з церквою. У нас немає такого, що там держава не може вмішуватися в роботу, влада, значить, вмішати в роботу церкви. У нас все пов'язано, друзі, між собою. Трохи у нас друга система. І так, у нас, у нас просто вибираються партії. І до партії може, не може попасти будь-хто, може бути людина з, з конкретною політичною кар'єрою. Починається з якогось міста, навіть не міста, тільки якогось мікрорайону міста. І потім він йде там до місцевої ради, потім йде там крок за кроком по драбинці, по драбинці кар'єрній він йде до, до, до парламенту. Потім його вибирають теж, щоб він потрапив до парламенту. От так у нас все робиться, друзі. У нас тільки, тільки політики розумієте, займаються політикою. У нас немає таких апроф... не, аполітичних професіоналів. Політик мусить займатися політикою. Професіонали займаються своїми службовими діяльностями, наприклад, як цей е, Смішко, так? СБУшник. Це звиклий СБУшник, це ГБшник, друзі. Який би він не був, який би там спічі не давав, так? Він був ГБшником. І його теж судьба така, там дуже, його доля, його минуле теж таке дуже темняве. Він там каже, що він не був замішаний в труйні цього Ющенка. Я про нього зараз кажу, тому що він є професіонал, але не політик, який хоче стати політиком, хоче стати президентом. Про нього мало взагалі хто знає, бо він був у спеціальних тих службах. Тобто, як воєннокомандуючий, він, можливо, був би таким непоганим, але не... Перепрошую, дуже так носить щекоче після роботи я приїхав. Але як президент, як дипломат, я думаю, що з нього нам ніякий просто, на жаль. Повинна бути людина, яка трохи знається на політиці, не, не здалеку, тільки знається на політиці. Сандра, Сандра, закрий двері, прошу. Замкни двері. Ти видиш, я роблю стрім? Are you serious, Сандра? Ти не видиш, що на тебе дивляться люди зараз, пашем? Здонжиш? <laughs> Це окей. Ах, моя маленька. Так, цікаво, чи там... Так, запис іде, стрім. Стоп стрімінг. Ну, ні, не знаю, друзі, що з цим стрімом, але це таке. У нас ідуть тільки політики, які добилися своєї кар'єри, і вони заслужують, заслужили своє місце добрими вчинками, корисними вчинками для країни, не популізмом. Популізм тут не проходить в Англії, абсолютно. Ви що, їх тут закидають камнями. У нас тут і нема популізму, у нас є кожен піариться над своїми, своїми власними поступками, не те, що він зробить, а тільки те, що він вже зробив. Цим і відрізняється піар від популізму. От Порошенко, наприклад, він піарщик, так, він піариться Томасом, автокефальними, е, безвізом, він піариться децентралізацією, різними тими новими реформами, які вийшли. Подивіться на розвиток, на розвиток, наприклад, деяких там областей, де там дороги, які зараз в Україні. Хоча він президент, він не відповідає на, на, на інфраструктуру, але, але по його наказу було зроблено. Він як це все е, вспірав, як то кажуть, підтримував такі проекти і все-все. Тобто він піарщик, він не популіст, бо він, е, своя нього програма все покладає в його поступках, в тому, що він вже зробив, не в тому, що він хоче зробити і обіцяє. Хоча він теж наперед там каже, що буде зроблено тоді, тоді, тоді. Це його плани. Але він таких неможливих задач ніколи не ставив. Як Юлія Тимошенко, газ два рази, три рази, не знаю, каплі, наприклад, чотири рази, взагалі там такий повний бред. Я послухав його програму, як він хоче це зробити, я, я був в шоці. Тобто дуже відрізняється Україна від, від Великобританії. Слава, а чем отличие предвыборной кампании U K? Ага. У нас в марте будет или Порошенко, или, или Порох. Или не Порошенко. Кремлю любой подойдет, кроме Пороха. Це, це відомо так. Це вони заявили конкретно, вони тільки чекають на, на капітуляцію України. Якщо прийде якийсь інший проросі... ну, кандидат, навіть будь-хто, і вони вже з ним будуть пробувати, пробувати його нагнути, розумієте? Саме його нагнути будуть пробувати. Не знаю, друзі, стрім постійно завалюється, так що треба перезагружати. Перезагружати. Так що на цьому стрімі, на жаль, я не буду мав часу, вже десять, десять хвилин. Боже, я не можу так все зробити. Я дуже перепрошую, друзі, бо просто робота була, скінчив роботу, доїхав додому, дома зароблю зараз на, на своєму робочому столі, да, стрім, не тільки там на телефоні, як завжди, почитаю коментарі, але я просто змушений буду зараз його закінчити, друзі. Я зараз відео виставлю, ролик. Я знаю, що там стрім переривався, але в записі він дуже, ну, просто мав іти нормально, цей стрім. О. Він просто мав йти нормально в записі, і тому я зараз його залью на, на YouTube, це відео, подивіться. І пізніше, я обіцяю, ми, ми закінчимо з цими питаннями, бо їх дуже багато було цікавих питань, дуже цікавих питань. А також я працюю над роликом зараз одним на YouTube, він вийде, може, через пару днів, друзі, бо там трошки є накладок, нарізок, немає нічого такого там суперспецифічного, там, але просто я не мав часу, немає так багато часу, як хотілося б мати, щоб зробити якесь нормальне толкове відео. Ох, так що, друзі, на, на жаль, мушу скінчити і летіти зараз, бо жінка мене вб'є просто. Друзі, дуже вас шаную, поважаю за, за, вашу, за ваші думки, які викладаєте, дуже, за вашу адекватність. Я дуже шаную вас, моїх підписників, бо дійсно ви дуже адекватні люди, і я радий, що взагалі якось моя доля з вами мене звела на Ютубі. Я такий самий, як і ви, я не, там, не політик, не, не журналіст, не експерт, не, не політолог. Просто я такий, як і ви, і я просто маю канал на Ютубі, який, на якому я здатний свою думку висказати, що я роблю. І поки що змушений перервати стрім, друзі, щоб летіти там по своїх <laughs> справах. Так що, друзі, хунта, слава Україні і до скорої зустрічі. І героям слава! Як же ви забули сказати?